Недавно до мене прийшов такий контроллер, і мені самому цікаво, чи зможу я розібратися з цими проводами, бо е, тут все пообрізано. Бачите, навіть нема роз'ємів. Дякувати Богу, є хоч, хоч якісь роз'єми, і ми можемо по них хоч щось зрозуміти. Давайте спробуємо таки по дротах, по проводах зрозуміти, що куди під'єднувати. Цей контроллер у нас, до речі, <clears throat> на сорок вісім, шістдесят або шістдесят вольт. Як завжди, починаємо з самого простого. Чорний, красний товсті дроти – це у нас до батареї під'єднується напряму. І ще три дроти товсті, вони тут останні, це у нас три фази на мотор силові. Ми їх зразу відділяємо від тонких, це дуже просто, тому ми не будемо на цьому зосереджуватись. І цей роз'єм може бути декілька функцій нести за собою. Або це задній ход, або круїз-контроль. Ну, ще декілька є функцій, які можуть бути. Це вже треба дивитися, це треба дивитися внутрі самого контроллера. У нас тут є ще один роз'єм. Так, він теж не підписаний. Цей роз'єм я знаю, хоча він і не підписаний, це легко зрозуміти, бо тут е, дуже характерні кольори дротів. Якщо в нас чорний провод посередині і якісь не дуже яскраві дроти по краям, то це, скоріш за все, у нас електронні передачі. Замикання на чорний провод по черзі тих чи інших дротів вмикатимуть різні електронні передачі у електровелосипеда або скутера. Так, з цим ми розібрались, я впевнений, що це, це саме це. Також тут у нас є м, от такий роз'єм. Ми бачимо, що тут у нас замикається. Замикається так. І тут у нас перемичка, звичайна перемичка. Це ключ зажигання. Цю штуку можна вивести на руль замість цієї перемички і включати-виключати електровелосипед з кнопки або перемикача, або ключа, неважливо. А можна замкнути напряму, і тоді він працюватиме завжди. Далі в нас закінчилися всі підписані дроти. А, ні, є ще у нас підписаний дріт, це speed limit. По напису зрозуміло, що це обмежувач швидкості. Тепер вже точно закінчились всі підписані дроти, і тепер нам потрібно якось це зрозуміти далі. Шансів дуже мало. Одне, що я можу зрозуміти, це всі чорні дроти, оці маленькі чорні дроти, вони всі, без винятку, це загальний мінус усього контроллера.
Можна їх збирати отак в кучку і казати, що це один і той же дріт, тільки розбитий на, на багато. На багато штук. Оце в нас, скоріш за всього, напруга батареї. Оцей дріт, скоріш за всього, під'єднаний до красного товстого проводу внутрі контролера. Тому їх можна з'єднати тут, щоб вони не мішались нам. Також можна сказати про ці всі дроти, що всі червоні дроти, всі червоні дроти, що тут є тонкі, це в нас слаботочне живлення. Це може бути живлення курка газу, це може бути живлення пас-системи, це може бути е, живлення будь-чого. Будь-чого слаботочного. І в нас залишається не так уже й багато дротів, які ми не зрозуміли. Це зелені, жовті, жовті з полосками, сині та інших кольорів. Щоб визначити, що то за дроти і як під'єднати цей контроллер, щоб він поїхав таки, треба розбирати контроллер і дивитися, що в нього на платі там є. Розбирається він дуже легко, викручуються гвинти, збоку три, спереду декілька, ззаду теж треба викручувати, бо потім важко збирати його назад, якщо їх не викрутити. Контроллер, похоже, вже трошки горів. Щось з ним сталося тут. Але я тут за контактами, а не за його роботоздатністю. І так, мене цікавить, як би я такий контроллер підключив би, щоб поїхати. Перед нами стоїть задача запустити цей контроллер. Наприклад, стоїть задача запустити цей контроллер. Тому ми шукаємо найчастіші контакти, які можуть знадобитися. Нам треба якось керувати мотором, тому нам потрібна ручка газу. Щоб підключити ручку газу, ми не можемо її знайти тут, бо тут все в такому стані, що зрозуміти, де в нас провод на ручку газу, не зрозуміло зовсім. Тому ми будемо дивитися по контактах. На ручці газу у нас є три дроти. В неї обов'язково є красний дріт, чорний дріт і якийсь інший, частіше за всього зелений. Оце зелений дріт, він якраз таки є сигнальним. По ньому контроллер розуміє, наскільки ви нажали ручку газу і яку потужність подавати на мотор. Чорний і красний – це живлення датчика холла в цій ручці газу. Напряму вони не регулюють швидкість, вони потрібні тільки для того, щоб живити цей датчик холла. І так, у нас є три дроти. Давайте знайдемо, куди їх можна під'єднати, щоб контроллер запустився. Найголовніший провод – це сигнальний провод. Він під'єднується до контакту ес ді.
Можемо навіть знайти цей контакт і подивитися, на який провод він іде. Ось я його знайшов. Це оцей зелений дріт, бачите, навіть колір співпадає. От він. Це він йшов якраз на ручку газу. Запам'ятовуйте, це контакт ес ді, сигнальний провод з ручки газу. Тепер нам потрібно подати живлення на ручку газу, на датчик холла з ручки газу. Для цього нам потрібно знайти контакт п'ять вольт. Ось він, бачите? Контакт п'ять вольт. Під'єднати його до красного проводу з ручки газу. І нам потрібен контакт е, ground. Ось він, бачите? Їх багато тут. Їх тут багато. До любого припаюєте чорний провод з ручки газу. І все. У вас ручка газу під'єднана до контролера. Іноді потрібно під'єднати пас-систему. І пас-система під'єднується схожим чином, тільки сигнальний провод під'єднується до другого контакту. Красний провод також до п'яти вольт, чорний провод також до ground, до общого мінуса, а сигнальний провод під'єднується вже не до ес ді, а до контакту один один, контакт пас-системи. Але це не все, що нам може знадобитись. Також, якщо в нас є двигун, в якому датчики холла стоять, то оця от група контактів якраз, якраз про датчики холла. Тут у нас є живлення датчиків холла, общий мінус джі ен ді і три сигнальні дроти. Оце посередині знаходяться. Якщо вам потрібен задній ход, то тоді вам потрібно замикати через кнопку чи якийсь замикач контакт ді ес, оце він, на общий мінус, на ground. Якщо ви хочете спробувати електронні гальма, то тоді е, ви замикаєте контакт ікс ес, оцей контакт ікс ес, замикаєте теж на общий мінус ground. І повинні спрацювати гальма, але вони не завжди спрацьовують, але спробувати можна. Контакт еф ді у нас виконує функцію парковочного тормоза. Якщо ми замикаємо його на мінус, він тормозить колесо. І взагалі я тут бачу багато цікавих контактів, яких я раніше не бачив. І, і думаю, що мені тут буде над чим попрацювати, розбираючись, що ж це за контакти. Якби в мене тут були якісь роз'єми, тоді б я міг якось сопоставити і зрозуміти, який контакт куди йде, але коли роз'єми зрізані, то це важкувато. Мені прийдеться цей контроллер ремонтувати, якщо я зможу, і тоді вже дивитися, замикати ці контакти і дивитися, що буде працювати і як буде працювати. І тоді я зможу зробити висновки насчет е, ще якихось контактів. Все, що я зрозумів, я вам розповів. Я гадаю, що мої ролики будуть вам корисні, тому заходьте на мій канал, підписуйтесь. А з вами був канал Електротяга. До зустрічі!